Con los terroristas.
Гарлем-шейк. Так називається новий танець, що підірвав інтернет. На перший погляд, це просто божевілля людей удома чи на роботі. Але танок має чіткі, хоч і чудернацькі ознаки. Спершу один танцюрист розпочинає рухатися, він у масці, а решта учасників його начебто не помічають. В один момент усі починають трястися разом. При цьому одягатися треба в смішні костюми і аксесуари. Блогери по всьому світу швидко підхопили ідею і опублікували вже тисячі варіантів Гарлем-шейку.
I think it's a neat dance.
Я думаю, що це вправний танець, розповідає мешканка Нью-Йорка з Гарлема.
It has a lot to do with Harlem, which is a type of place that's about music and a lot of things that come from here is great.
Він має багато спільного з нашим районом. Це місце залежне від музики, багато речей, що виникли тут, дивовижні, танці, артисти.
Dancing, a lot of artists. So I think that's great. That it's a nice dance for kids to pass on.
Тож цей танець гарний для дітей, для відтворення. Поки найпопулярнішим в інтернеті вважають кліп «Ґанґнамстайл» південнокорейського репера Псая. На YouTube він побив усі рекорди і зібрав понад мільярд переглядів.
강남스타일. 오빤 강남스타일.